Українські отамани знову поступилися у матчі відповіді чвертьфіналу WSB росіянам 1-4. Було 1-4 у Москві, тепер 1-4 у Донецьку. Що завадило українцям реваншуватися?
Поразка в Росії вже пройдений етап. Перемоги, перемоги і тільки перемоги. Єдині результати, які влаштували б українських отаманів і надали б їм путівку у півфінал WSB. Суперник надпринциповий як фізично, так і психологічно. Але звання українського отамана завоювалося саме в поєдинках безстрашними та непоступливими бійцями.
Першим у ринг вийшов легіонер отаманів Азат Усеналієв. Йому протистояв досвідчений російський боксер Бахтіяр Назіров, який активно почав працювати з перших секунд поєдинку. Але перші раунди були за отаманом. У четвертому раунді Назіров додав активності і агресивності. Усеналієв дещо здав. Все вирішилося в останньому раунді. Азат відмінно рухався та успішно контратакував і здобув першу перемогу для України. Продовжити переможну серію вийшов Павло Огніслав Іщенко, боєць, який викладається на всі 120% під час кожного поєдинку. Іщенко чисто виграв стартовий раунд за рахунок активності і серійності. Другий раунд теж за Огніславом. В середині поєдинку Павло трохи стомився, але все одно відчайдушно йшов на розміни. Все знову вирішувалося в останньому раунді. Іщенко з останніх сил пішов вперед. У Полянського з'явилося розсічення, але судді на диво віддали перемогу росіянові, який і, мабуть, сам того не очікував.
Я был точно уверен в первых двух раундах, что я их выиграл, и выиграл уверенно. И когда я после третьего раунда садился в угол уже, мне показалось, что я выиграл третий раунд. Когда оглашали счет 47-48, я думаю, ну, три выиграл, два проиграл, нормально, и поднимают руку в другую сторону. Не знаю, может, я не так все прочувствовал.
То, что Огнеслав, я, кстати, могу это сказать со всей ответственностью, я считаю, что Огнеслав бой выиграл. Не потому, что я там тренер украинских атаманов или там переживал больше за него. Но в моем понимании, это и многие специалисты говорят, что, ну, один раунд он максимум проиграл. То есть решение не совсем понятно.
На третій вирішальний поєдинок, який все ще зберігав шанси українців, вийшов дебютант отаманів Тарас Головащенко проти Олександра Беспутіна. Перші два раунди були за росіянином. Головащенко кілька разів змінив стійки, і судді вже на стороні українця. В останньому раунді Тарасу треба було перемагати нокдауном щонайменше, але сил та часу не вистачило.
Понимал, что передо мной так получилось, что проиграл Ищенко. И, наверное, было тоже с этой стороны давление. В некоторых моментах чего-то не хватило, где-то и функционально, и морально.
Где-то будем тренироваться, будем добиваться лучших результатов.
Те, що поєдинок міг стати одним з вирішальних, прекрасно розумів і росіянин, тому налаштовувався на нього відповідно.
Ну, вы знаете, мы сюда приехали за победой, все приехали, ребята, за победой. Очень уважительно к сборной Украины относимся. Это очень серьезный соперник. Эти соревнования достойны финала. В бокс вне политики. Бокс вне политики, да. Мы общаемся хорошо, дружим со сборной Украины, восхищаемся Васей Ломаченко, да, боксом. Также я дружу с Александром Гвоздиком.
На жаль, Олександр Ганзуля та Ігор Пливако свої надскладні поєдинки програли та коментувати не стали. Їх можна зрозуміти. Від імені команди підсумок цьому вечору боксу та й взагалі сезону дав один з тренерів.
Состав команды были очень приличный, и я считаю, что для нашей команды молодой это просто был как бы сезон, который надо было себя попробовать, надо набраться опыта и смело готовиться дальше, ничего страшного, трагедии никаких нету, я не вижу.
Нагадаємо, що матчі проти команди Росії мали пройти на нейтральній території, але Рада WSB в результаті зустрічі не скасувала для того, аби продемонструвати, що спорт поза межами політики. Дуже приємно відвідати Україну і Донецьк. Цей матч став черговим підтвердженням, що українці гостинні і толерантні за будь-яких політичних чи інших негараздів. Щодо рівня українського боксу, то він надзвичайно високий. Хлопці справжні професіонали своєї справи. У вашої держави велике майбутнє. Владислав Красніцький, Роман Тимошевський з Донецька, телеканал Київ.